Це футуристичне оснащення – надійний партнер у боротьбі з підступним ворогом. Безпілотники у сучасній війні – не лише розвідка, а й засоби ураження.
Орки все більше використовують скиди з дронів, тому треба спеціальні антидронові рушниці. Це вже наступний етап. І ми зараз проводимо випробування трьох типів антидронових рушниць. Українська, ще одна українська, але там зроблена як аналог прибалтійської, і німецька. І зараз обираємо, що буде краще, ну, для того, щоб провести закупку і забезпечити від скидів передову лінію антидроновими рушницями.
Антидронові рушниці Рада оборони планує закупити для підрозділів Зе Ес У, Нацгвардії і тероборони. Серед учасників випробувань – виробники рушниць.
Рада оборони Кривого Рогу ініціювала сьогодні спільне навчання підрозділів військових частин по боротьбі з літальними апаратами, безпілотними літальними апаратами і дронами. На ці навчання були запрошені різні виробники, починаючи від вітчизняних виробників, представники і їх саме засоби боротьби, і іноземні.
Вітчизняна компанія виготовляє антидронові рушниці у співпраці з ізраїльськими партнерами. Представник виробника каже, десятки їхніх дітищ зараз активно використовуються на різних напрямках фронту.
Більше сорока рушниць антидронових вже працює на різних напрямках. І в Харківській області, і в Донецькій, і в Чернігівській. От. Тобто вони себе показують достойно.
У кожної антидронової рушниці свої нюанси – від компактності й мобільності до радіусу ураження. Вони вкрай ефективні, коли ворог неподалік, кажуть військові.
Особливо при окопних боях воно надає змогу забезпечити безпеку військовослужбовців шляхом придушення сигналів керування або сигналів G P S. І це так дуже допомагає, знаходячись на передовій.
Вдячні за запрошення сьогодні. Ми тільки вночі приїхали сюди з Донеччини, там, де наш батальйон виконує завдання бойові. І противник використовує активно дрони зі скидами. На жаль, у нас є і втрати за цього, і тому дуже актуальна сьогодні ця робота з антидроновими рушницями.
Військові випробували в дії і спеціальний пеленгатор. Цей прилад здатен фіксувати пересування ворожих безпілотників. Олег Ендрексон, Владислав Талалай. Цей день.